Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки, ціни, акційні пропозиції та що цікавого на полицях. Приємного перегляду! Оновили асортимент подушок на стілець, є з зав'язками з двох боків, ось такий варіант, ціна сто дев'ять гривень. Розмір подушки сорок на сорок сантиметрів. Бордові подушки, зав'язки з чотирьох сторін, гарна набивна, ціна дев'яносто дев'ять. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Ціна дев'яносто дев'ять. Ось такі декоративні подушки сорок на сорок, вісімдесят вісім гривень. Поліестер. М'яка, дуже приємна на дотик подушка бублик, малюнки в асортименті, ціна двісті сімдесят дев'ять. Морфей подушка для сну шістдесят на сорок, сто відсотків поліестер, сто шістдесят дев'ять. Колір чохла можна вибрати м'ятний, кавовий та білий. Шкарпетки чоловічі зимові, ціна двадцять дев'ять, поліестер та акрил. Шапка зимова дитяча, всередині утеплена штучним хутром, червона, бежева та чорна, дев'яносто дев'ять. Склад п'ятдесят відсотків віскоза, поліестер та поліамід. Такий варіант шапки з вушками сто дев'ятнадцять. Шапка зимова з помпонами, всередині штучне хутро, бежева та чорна, сто дев'ятнадцять гривень. сто відсотків акрил, декор, акрил та поліестер. Зимова на хлопчика утеплена, виробництво Польща. Верх віскоза, поліестер, поліамід, підкладка поліестер, двісті дев'ятнадцять. Дитяча кольорова з вушками, жовта, синя, червона та сіра, шістдесят чотири. Навушники зимові вісімдесят вісім. Шапка чоловіча темно-синя з відворотом, сто відсотків акрил, п'ятдесят шість, шістдесят, сто шістдесят дев'ять. Шкарпетки з котиками тридцять чотири. Бавовна сімдесят три відсотки. І ось такий варіант з котиками, бавовна сімдесят три відсотки, ціна тридцять дев'ять. Шкарпетки теплі махрові п'ятдесят п'ять, поліестер та еластан. Устілки для взуття обрізні, ціни різні, ось такий варіант тридцять чотири з фольгою. Зимові сорок дев'ять, тридцять п'ять, тридцять шість. Зимові вони такі підвищені п'ятдесят дев'ять, білі та сірі.
сороковий, сорок шостий. Ложка для взуття тридцять чотири. Взуття зимове чоловічі калоші, вставка витягається утеплена двісті дев'яносто дев'ять. Калоші низькі зимові сто дев'яносто дев'ять. Бордові жіночі також сто дев'яносто дев'ять. Зимові чоловічі шкарпетки, кольори в асортименті. Нейлон, поліестер та спандекс, ціна двадцять дев'ять. Подушка м'яка з довгим ворсом, яскрава дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять на тридцять п'ять, наповнювач поролон. Рукавиці чоловічі на флісі шістдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. Рукавиці тактичні сто дев'ять, термопластична гума, поліестер та нейлон. Чоловічі поліестер та бавовна, ціна лише дев'ятнадцять гривень. Зимові чоловічі для полювання та риболовлі сто дев'ятнадцять. Ось такий варіант сто шістдесят дев'ять. Молодіжні з декором, кольори в асортименті дев'яносто дев'ять. Жіночі також дев'яносто дев'ять. Дитячі з малюнком двадцять дев'ять. На один пальчик сімдесят чотири. Є ще такі зі сніжинками за сорок чотири. Кольорові з зайчиком на один палець двадцять дев'ять. Футболка чоловіча бавовна однотонна сто вісімдесят дев'ять, сто відсотків бавовна. Зелений колір та чорний. Жіноча білизна зі знижкою, трусики жіночі бразиліани мереживні п'ятдесят дев'ять. Склад тканини нейлон та спандекс. Ось такий варіант п'ятдесят дев'ять, чорний та персиковий. Чоловічі труси сто дев'ять. Склад тканини бавовна дев'яносто п'ять відсотків, еластан п'ять відсотків. Розміри від S до два ікс ел. Трусики на хлопчика, бавовна дев'яносто шість відсотків, еластан чотири, ціна сорок дев'ять. Фігурка декоративна новорічна Санта Клаус триста дев'яносто дев'ять. Декор новорічний ялинка під колбою зі світлом вісімдесят вісім. Статуетка Санта з довгими ніжками сто тридцять дев'ять. Оновили новорічний асортимент ось такими кулями зі скла по п'ятдесят п'ять. Прикраса на ялинку поштова скринька двадцять чотири. Набір новорічних прикрас сімдесят сім, бурульки дві штуки. Новорічний декор, гілочка з бавовною сімдесят сім. Блискучі гілочки по шістдесят чотири у трьох відтінках.
Гілочка бавовни, кольори в асортименті, блакитний, фіолетовий та ніжно-рожевий. Також є лимонний світлий вісімдесят вісім гривень. Матеріал метал, деревина та поліестер. Іграшка антистрес на батарейках Попіт двісті двадцять дев'ять. Новорічний декор потяг сто двадцять дев'ять. Набір ялинкових прикрас п'ятдесят п'ять. Ось такий набір три штуки сорок чотири. Конструктор пазл три де сто дев'яносто дев'ять. Підставка декоративна гіпсова шістдесят дев'ять. Малюнок мармур і є ось така за сімдесят чотири. Свічка гарбуз сорок дев'ять. Свічка ароматизована гіпсова сімдесят сім. Пакет прозорий подарунковий, ручка кольорова, ціна тридцять дев'ять. М'яка ялинка на присосці сто дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка новорічна на руку сто двадцять дев'ять. М'яка іграшка песик двісті двадцять дев'ять. сто дев'яносто дев'ять ось такий песик. Прикраса новорічна на ялинку двадцять дев'ять. Панчоха святкова з об'ємним декором тридцять чотири. Набір прищіпок новорічних тридцять чотири. Ось такий варіант сорок дев'ять. Зірочки та олені. Прикраса дерев'яна сорок дев'ять. Ялинка зелена сто двадцять сантиметрів чотириста гривень, на дев'яносто сантиметрів ціна двісті гривень. Блокнот на застіпці котики сто двадцять вісім аркушів дев'яносто дев'ять. Дошка дитяча для малювання з маркером двадцять сім. Блокноти по двадцять чотири. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, гарного спокійного дня та вдалих покупок!